Даруємо все це в Інстаграм. Два чудові бокси. Умови, як завжди, прості, в описі під відео. Головне — це підписка на Ольга Сапутіна та Іринка ПС. Даруємо тільки в Інстаграм, тож долучайтесь, створимо разом собі чудовий весняний настрій. Серед подарунків і фен, і шампунь з кондиціонером, і гель для душу, і скраб для тіла, і рідке мило, і купа-купа смаколиків. Всю цю красу, до речі, ми знайшли в Аврорі, бо там є все. Чайничок, чай, солоденька паста і чашечки з подвійним дном у вигляді серденька. І дуже, дуже багато смаколиків для вашого задоволення. Тому виконуємо умови, приймаємо участь, не забуваємо поширювати, щоб якомога більше ваших друзів дізналося та змогли хтось із них порадувати себе. Будьте активними та всім бажаю щиро удачі!